Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Священні книги, зібрані до однієї спільної книги, звуться грецьким словом Біблія. На нашій мові книги. Всі ці книги написали святі мужі, і то не просто, як велів би розум людський, а як внушав Святий Дух. Тому ці книги звуться священними книгами, а також богонатхненними. Священні книги, що становлять Біблію, були написані в різні часи. Першим почав писати їх Мойсей, законодавець єврейський, за тисячу п'ятсот літ до народження Христа. Останніми написали свої книги апостоли Христові. Звідси всі священні книги або Біблію, відповідно до часу їх написання, ділять на дві частини – Старий заповіт і Новий заповіт. Старий заповіт <clears throat> складають ті священні книги, що написані до Різдва Христового. Новий заповіт складається з книг, що написані відразу ж після смерті і Воскресіння Христа Спасителя. Амінь.